Щасливої пори вашої доби, друзі. Я Олександр, людина чудасія, вітаю вас в енергопросторі «Золота епоха». Ось і настала ця чудова мить, прекрасна, неймовірна відкриття порталу Левових воріт 888. Ці числа 888 представляють зв'язок з восьмивимірними часовими лініями, з нашими рівними енергіями генетично, бо саме коли ми ініціюємо себе в монадичних вимірах, ми починаємо зливатись з нашими рівними, незалежно від того саме, чи в восьмому вимірі мешкають наші записи душі і вся інформація, яку нам потрібно пам'ятати про те, хто ми є, про нашу галактичну спадщину і що нам потрібно зцілити, щоб втілити нашу місію. Потрійний прохід 888 пропонує нам коди для активізації нашої багатовимірності, оскільки всі ми є багатовимірними істотами. Та коли ми народились в цій земній площині, ми буквально були відключені в нашій ДНК від нашої здатності зв'язуватись з іншими вимірами. Вісімки служать провідником між вищими вимірами і фізичним світом, полегшуючи доступ земним істотам до мудрості Всесвіту. І зараз на порталі 888 потужні кожні 9 років найвищі пакети світлової інформації передаються на Землю і до людства від великого центрального сонця. Тут і блакитна ложа виходить на перший план, оскільки чесноти, якісті блакитного променя ретранслюються в галактику. Ніколи безпосередньо, але через ієрархію, з якою ви вже добре знайомі для всіх читачів, слухачів. Тож нам немає потреби детально зупинятись тут на основах. Зазвичай це портал левячої свідомості, оскільки це левинні ворота Сіріуса на землю, і тому свідомість лева, яка втілює характеристики блакитного променя, розсіяна по всій галактиці. Проте 2024 рік є незвичним в цьому плані. 888. А це унікальне поєднання, оскільки левова свідомість зараз супроводжується драконовою свідомістю. Лінії дракона вже були активовані на Землі в липні місяці по всьому азійському континенту, від Тибету через Таїланд до Малайзії. І тепер уся планета і людство готові прийняти енергію дракона. Зараз. Так само, як у вас так і у істот Лева Сіріуса, у вас є також можливість сконтактувати з істотами дракона, і вони разом роблять свій внесок в закріплення золотого віку Сатя-Юги на землі. Ці чудові дракони працюють в цих академіях світла і несуть в своїх енергетичних полях ключі і коди духовної технології майбутнього. Їхня місія полягає в тому, щоб поширювати їх серед усіх, хто готовий, щоб допомогти настанню нового золотого віку. Ці дракони є космічними мандрівниками і допомагають людству переміщатись між вимірами. Окрім того, вони направлятимуть і захищатимуть вас у ваших міжпросторових подорожах між Землею та іншими частинами Всесвіту, особливо якщо ви прагнете стати міжгалактичним майстром. Енергія дракона – одна з найдавніших енергій у нашому підсесвіті і є потужною надприродною силою, з якою можна працювати. Вона символізує владу, зміни, достаток, вдачу, мудрість, силу, приховані знання, захист і королівську владу. Це вібрація числа 8, як і свідомість лева. Однак це більш щільна, важка енергія, та, за іронією долі, вона не має заземлення, тому може викликати у вас певним чином запаморочення, слабкість, непритомність. Отже, в цей період, будь ласка, наполегливо дихайте, заземляйте себе. Більш того, ви можете відчути їхню присутність через ясно слухання, яснобачення. Ви будете чути цю енергію більше, ніж просто відчувати її. А тепер, мої сонцесяйні, енергія дракона здатна запечатувати енергію і очищати навколишнє середовище від усього негативного, особливо від енергії прихованого. Тут дуже важливо розуміти, що подібно до того, як відкрились ворота лева, зараз виведення прихованої енергії з людини відбувається з фізичних і нефізичних тіл, енергетичного тіла, емоційного тіла, ментального тіла і тілесної біологічної оболонки. І ось серпень і вересень місяці стануть свідками найсильнішого натиску над усім людським родом. До наступного тижня процес розпалення вогню очищення стане ще сильнішим і агресивнішим. Передові технології, що використовуються для цього процесу, будуть витягувати на поверхню віч-навіч невирішену карму і невивчені уроки кожного. Тож, будь ласка, розпаліть свідомо повітряний вогонь очищення. Це потужне полум'я, щоб спалити усю карму, коли вона випливає на поверхню. А повірте, вона вийде на поверхню, як злива і розрив хмар.
Процес спустошення – це те, через що всі повинні пройти, щоб бути готовими до цього нахилу. Залучіть також енергію дракона, щоб кундаліні піднялась над усіма чакрами, вона повинна рухатись під впливом вогню очищення. Ваша взаємодія з фіолетовим вогнем, з синім полум'ям енергії лева, а також вогнем дракона сприятиме піднесенню кундаліні, і, скажімо, енергії богині. Саме енергія богині Дур-Ама уможливила закріплення енергії дракона на землі. В той час, як енергія кундаліні є богинею, енергія дракона є чоловічою і орієнтована на дію. А для того, щоб планетарний процес був здійснений і переміг, необхідна відповідно дія. Рятівним фактором для всього людства зараз є прямий зв'язок з Богом. Отож, я пропоную вашій увазі, дорогі мої співтворці, потужну медитацію очищення енергії джерела дракона. Це медитація дракона для духовного звільнення. Раджу на якусь мить зробити зупинку в записі і підготувати ваші улюблені кристали. Якщо у вас, до прикладу, є кристали Чинтамані, Молдавіт, Тахіон чи кристал активованої енергії дракона, тримайте його під час цієї медитаційної подорожі. Ну і починаємо процес. Якщо ви приготувались, розмістили склянку води, і ми розпочинаємо етапи нашої медитації. Отож, глибоко вдихніть, видихніть. Глибоко і свідомо втягніть сяюче біле світло, яке втілює чистоту та спокій. На видиху відпускайте все, що не служить вашому найвищому благу. Продовжуйте цю схему дихання, доки не відчуєте очищення. А далі вдихніть і видихніть це сяюче біле світло, дозволяючи йому розширюватись у всіх напрямах довкола вас.
Установимо намір. В моменті тут і зараз оголосіть про свій намір щодо цієї медитації наступним чином. Я, повне ім'я Олександр, тут, щоб звільнити людський дух від негативних впливів і зробити свій внесок у звільнення землі. Наступний етап – виклик захисту. Ми закликаємо захисне фіолетове полум'я з його універсального джерела. І зараз ви уявляєте, вірите, як це могутнє фіолетове полум'я опускається по спіралі проти годинникової стрілки, огортаючи вас своєю очищувальною, трансформуючою енергією. Попросіть, щоб це полум'я постійно очищало і захищало вас протягом всієї цієї медитації і по завершенні цієї медитації впродовж всього дня і вечора. Наступний етап – зв'язок небесної і земної енергії. Уявіть, повірте і побачте, що в небі над вами відкривається портал, який випускає стовп небесно-блакитного світла, яке поступово оточує вас і проникає в центр землі. Водночас візуалізуйте інший стовп блакитного світла, який підіймається від ядра землі і переплітається із першим і в подвійній спіралі. І вони, зливаючись у вашому серці, переплітаються, і це символізує глибокий зв'язок між землею та космічним джерелом.
Наступний момент, етап – глобальне та космічне очищення. Уявіть і побачте, як могутнє фіолетове полум'я очищає священні місця по всьому світу, починаючи з Тибету та поступово поширюючись на всі священні гори та їх околиці через Гімалаї, Алтайський регіон, Азію і так далі. Подивіться, як це очищення, наче птах летить і поширюється, очищаючи всю планету та лінії, лей-лінії, які перетинають священні місця Землі. Наступне. Розчинення негативних сил. Ми закликаємо сили фіолетового вогню і візуалізовуємо, як цим могутнім фіолетовим полум'ям відбувається очищення всіх темних вчень, окультних ритуалів, контрактів, які прив'язують людство до нижчих енергій. Відчуйте звільнення від цих темних впливів, коли світло відновлює баланс і трансформує все це в свободу. І наступний етап – потужні заяви. Промовляємо вголос із чітким переконанням разом зі мною. В ім'я я є те, що я є. Через божественну душу в мені та через силу архангелів, вознесених майстрів і всіх істот світла, я, Олександр, наказую стерти всю темряву землі. Нехай тільки істини світла будуть царювати тут.
Повторюємо це тричі, щоб посилити ефект. В ім'я я є те, що я є, через божественну душу в мені та через силу архангелів, вознесених майстрів і всіх істот світла. Я, Олександр, наказую стерти всю темряву з землі. Нехай тільки істини світла будуть царювати тут. В ім'я я є те, що я є. Через божественну душу в мені та через силу архангелів, вознесених майстрів і всіх істот світла, я, Олександр, наказую стерти всю темряву з землі. І нехай тільки істини світла будуть царювати тут. Так воно і є. Наступний наш етап зцілення веселковим світлом. Уявіть світло, веселку. Уявіть всю палітру веселкових кольорів, що спускаються з небес і піднімаються водночас від землі. Вони зливаються на поверхні. Це прекрасне світло зцілює землю, наповнюючи її новою живою енергією. Уявіть трансформаційну дію, де темрява повністю очищається, і світло проголошує нову еру свободи, золоту епоху для землі та всіх її мешканців. Завершуючи цю медитацію, повільно повертайте свою свідомість до моменту сьогодення, відчуваючи себе заземленим, свіжим, несучи з собою світло і захист, які ви закликали. Це перемога світла, перемога дракона і богині. Я, Олександр, щиро і сердечно дякую за вашу співтворчість. Вітаю ще раз вас із порталом Левових воріт. Ця брама відкривається для всіх нас, для проявлення найбільшого блага з усіх.
І хай це проявляється для блага кожного учасника, для блага всього людства і планети Земля. Хай все це втілиться найвишуканішим і комфортним способом. Зроблено, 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 активовано. Дякую вам за вашу участь. Залишайте ваші відгуки, діліться відео. Щасти вам, любі мої, обійми.